НОН-СТОП розслідування: крадіжка піску по-українськи. Київський річковий порт. Приватне акціонерне товариство «Київський річковий порт», яке через мережу компаній належить нардепу від О П З Ж та правій руці кума Путіна Медведчука, Нестору Шуфричу, який, ймовірно, уже володіє громадянством Р Ф. В той час, як Медведчука звинувачують у держзраді, інші ОПЗЖшні однопартійці ховаються у Монако. Шуфрич продовжує заробляти по старим схемам і фінансувати ворожу агентуру. Другим власником приватного акціонерного товариства «Київський річковий порт» є скандальний екс-глава Держкомпідприємництва часів Януковича Михайло Бродський, кришує якого секретар Р Н Б О Данілов. Данілов в якості секретаря Р Н Б О, окрім своїх патріотичних промов і популізму, займається тим, що прикриває проросійських Шуфрича і Бродського шляхом нівелювання будь-яких кримінальних справ чи заходів державного контролю. Данілов надав вказівку начальнику ГУ Н П в Київській області генералу поліції Нєбітову щодо не тільки зливу всіх кримінальних справ відносно К Р П,